Друзі, копаємо сьогодні в цікавому місті. Дуже, дуже гарне місце, дуже люблю такі місця. Далеко від сіл. Ось, ось такі поля. Тільки переорали, там ще трактор орить. Сподіваюся, сьогодні будуть цікаві знахідки. А якщо не буде, то місце тут прямо ну дуже і дуже цікаве. Так, друзі, досить цікавий сигнал. І зараз ми разом з вами розпакуємо. Я вже бачив. Ось дивіться. Ось дивіться, яка красота. Я надію, що це динарик. А ви як думаєте? От, бачите? Перший сигнал, друзі. От таке сідло від монетки. Так, є. Ух, який стан! Ай-яй-яй, а хто це в нас? Хвилиночку. В рукавицях, до речі, казали, що це. А це у нас, йо-майо. Красота, це Адріан. Бляха, який красивий, йо-майо. Ох, така красота. Йо-майо, в якому стані, друзі. Ось дивіться, яке сідельце від монетки. От бачите, яке сідельце лишається. Красота. Ух, красота, дивіться. Оце красота. Давно в такому стані не було. Йо-майо. Красотіще. Так, не падай. А от він, друзі. І хто каже, що чорні, чорні, от ви бачили, прямо в ямці з сідельцем. І дивіться, який, який білий динарик. І так, друзі. Дивіться, яка кераміка. Бачите? Ось така груба кераміка. Чим мені подобається це поле? Тим, що тут немає лишніх сигналів. Тут одні чорні сигнали, і... А якщо кольоровий сигнал, це, скоріш за все, вже щось хороше. Ось така кераміка, друзі. Ходимо вже годинку. Так дивно, перший сигнал був динарик, і далі ходиш і нічого. Сподівалися, знаєте, приїхали на нове поле. Кераміка є, переоране. Перший сигнал динарик, знаєте, передчуття таке, що зараз наб'єш цілу жменю. А от вже ми годинку, чотири прибора, і більше нічого немає поки що. Але сподіваємося, ще щось знайдемо, друзі. Ось таке поле, друзі. Там один камрад. Поле невеличке, ось там другий камрад ходить.
І ось там ще один камрад. Ой, його не видно. Ось таке гарне поле, невеличке, тут не знаю, тут невеличка місцина. Але, але сигнали є і вже є одна хороша знахідка. Тут знову було кераміки. Ось я ще підзбирав. Ось дивіться, які куски. Ось такі куски кераміки і вилітає нам. Як ви думаєте, що це таке вилітає? Так, виключимо, щоб не фонило. А вилітає нам ось така фібулка. Точніше, спинка від фібулки. Дивіться, яка красота. Ось така красота. Тут навіть якийсь узорчик є, чи що. Ось така фібула. Ось така спиночка від фібулки. М, красота. Шкода, що не ціла. Але, але красота. Ну що, рухаємося далі. Що знайдемо, то покажемо. Але фібулка гарна, правда? Друзі, ходили, бродили, натрапили на такий глибинний сигнал. Ще не знаємо, що там. Зараз будемо дивитися. Дуже глибинний сигнал і дуже такий чіткий сигнал. Зараз подивимося разом з вами, що там є. Ну, хвилиночку. Так. Так, обережно, щоб не пошкодити, якщо щось цікаве. О, є.
Ай, блін.
І що це в нас? Я думав, що це патина. Це щось від сільськогосподарської техніки, мабуть.
Ай-яй-яй-яй.
Якісь, якась приблуда. А так вже блиснуло зеленою патиною і вже було враження, що це щось, щось з того, що ми шукаємо, друзі. Дивіться, на якій глибині. Так, друзі, на самій поверхні, бачите, ось тут а, вилетіла якась штучка. А, сподіваюся, що це монетка, не знаю, ще не бачив. Ось така штучка. Так, десь впала бляха. А ось вона впала. Ні, друзі, це не монетка, це, скоріш за все, гудзик. Зараз я попробую почистити і вам покажу. Так, друзі, це, це якась накладка, гудзик, немає тут ні малюнку, ні нічого. А я думав, що монетка. Ну нічого, шукаємо далі. Дивіться, друзі, яка красота. Така трошки мряка, сонечко. Ось там наша машина. Тут камрад ходить.
От залишилося ще трошки нам поля. Бачите, цей кусочок добиваємо. Вон там ще одна машина стоїть, камрада. Він ходить з іншої сторони, там переорали поле. І будемо, напевно, переходити на, на наступне поле.
Знаєте, за той час, поки копаю, проїхалося вже стільки локацій, вже реально тисячі кілометрів. Вирилось, напевне, ну, сотні кілограм всякого шмурдяку. Але ні на хвилинку не пожалів а, за своє хобі, знаєте, дуже люблю цю справу. От в такому місті, де немає людей, де немає нічого, ти просто ходиш, залишаєшся сам з собою, думаєш собі про щось. А, ну, це гармонія, друзі. І я думаю, ті, хто копають, ті прекрасно мене розуміють. Знахідки – це бонус, а деколи великий бонус, <laughs> деколи дуже великий бонус. Але загалом, я думаю, всі ми копаємо, тому що любимо цей вайб. Друзі, ми поміняли локацію, а доїхали машиною, куди могли. Ось тут така річечка. Досить гарна річечка. <laughs> Чому? Тому що саме по тій річечці є не одне поселення. Ось. А тут нас чекає ось така болотяна лажа, друзі. Ми навіть не хотіли пробувати їхати, тому що мали необережність одного року сюди заїхати і тут застрягнути. Прийшлось визивати трактора. Ну, дивіться, як можна проїхати ось таку, ось таку лажу, друзі. Прийшлось визивати трактора, і трактор нас витягував. Була така цікава історія. На жаль, тоді не знімали ще а, YouTube. Так, друзі, а поле це цікаве тим, що, я би сказав, забуте поле. А колись, коли ми ще тільки починали копати, ми знайшли там фібулу. Не, на, не саме на тому місці, а в іншому місці, але знайшли фібулу. І якось минулого літа ми вирішили а, поїхати, ну, згадали про це з другом камрадом і вирішили поїхати подивитися. І коли ми приїхали, а, поле було дуже, дуже якось недобре передисковано. Коли ми приїхали, ми знайшли одного динарика і декілька бронзяшок, друзі. Тож давайте сьогодні подивимося. Я сподіваюся, що там будуть багато знахідок. Тож не
Дивіться, друзі, яка красота. Ось таке красиве містечко. Жили тут колись черняхи, поселення було невелике, знайшли небагато тут знахідок. Сподіваємось, сьогодні щось знайдемо. Ось в такому затишному, красивому місті. Друзі, ще одна знахідка, і на цей раз дуже крута знахідка. Так, дивимося. І цей раз, от воно в грудочці ще. Тихо, тихо, куди ти? А от він. Ось такий динарик, друзі. От він. От такий динарик. Це другий на сьогодні. Красота. Зараз я попробую почистити, вам покажу. А хто це в нас? Ось така красота. Я думав, що це леміс, але це, друзі, не леміс, це срібло.
Ось така. Зараз я подивлюся, почищу і вам покажу. Це, друзі, Фаустина старша. Трохи стан не такий хороший, як першого динарика, але, але динарик, бачите, ось така красота. Це другий динарик на сьогодні, друзі. Також стан хороший. Копаємо далі, надіюся, ще щось знайдемо. Так, копаємо по таких, таких ямах, копаємо, бачите, не дуже рівненька. І у мене вискакує така знахідка. Ось така, дивіться, яка красота. Це сучасна річ, але цікава. Зараз попробую почистити, чи з того ще щось вийде. Така знахідка. Бачите, який ножичок? Тут ще дерев'яна ручка, думаю, що можна почистити і взагалі буде хороший ніж. Made in China. Ось така знахідка. Можливо, хтось з камрадів загубив. Так, друзі. І що ви думаєте? Сьогодні день динариків, друзі, ще один. Ось дивіться. Ще один динарик. Так, що тут у нас за красень? Так, ой, клас. Це у нас Аврерій. Або Пій. Ой, стан дуже хороший. Зараз, зараз протру і покажу. Не дуже хочу терти, але ось така хороша, хороша монетка попалася. Це третій динарик, друзі. Сьогодні реально день динариків. Дивіться, яка красота. Можливо, після баньки, ага, покажу вам. Ось така. Ну що, копаємо далі. Так, викопав був сигнал. Зараз разом з вами пошукаємо, що це було. А ні, дріт, друзі. Ось такий дріт. А сигнал був як динарик, знаєте, на такому місці завжди, типу, сигнал, і ти очікуєш чогось такого. А тут дріт. Так, друзі, дивіться, яка красота ще в грудочці. Ось. Бачите, ще не, не, не від... Дуже цікаво, правда? Люблю такі речі. Це у нас пряжка, напевно, їхня. Або щось таке колечко. Це, це їхня пряжечка. Так, зараз почищу, покажу. Така частинка їхньої пряжечки, друзі. Бронзова. Гарна штучка. Копаємо далі. Ось така красота, кожен зайнятий своєю справою. Камрад щось докопується.
Дуже цікаве місце, не дуже часто тут ходили. Взагалі тут були тільки три рази, і зараз по такій глибокій перепашці досить гарно знахідок. Ось така красота, друзі. Уявіть собі, як приємно ходити по таких місцях. А ще коли щось попадається, взагалі алібастер. Так, друзі, камрад знайшов ось таку фібулу, кажуть, з солярними знаками. Ось така красота. Бачите, не типова фібула. Так. Не можу сфокусувати. Ось така фібу... фібулеса. Фібульця. А от гарно фокусує, бачите яка? Нічого, шукаємо далі. Так, друзі, ще один сигнал, зараз подивимося, що тут є. Так, де ж ти? А от він. А ось. Ха-ха, друзі, динарик. А не пів. Ось така половина динарика, друзі. Пів динарика. Зараз почищу, подивлюсь, що то було. Але бачите, руб... Ой, був гарний динарик. Врубаний. Бачите? Цікаво так. Половина динарика. І причому в гарному стані, а цілі попадаються не дуже. Ось, бачите, пів динарика. Халепа чи не халепа? Напишіть в коментарях, халепа чи ні. Ось така. Друзі, був кльовий сигнал, думав, що динарик, бачите? А це їхня така, не знаю, чи проколка, чи що. Ось дивіться, яка річ. Бачите, можливо, кусок дроту просто. Але тут гарні йдуть знахідки, тому я пов'язав це з, з їхньою культурою, друзі. Ось така цікава штучка. Вискочила ось така приблуда. Велика, бачите, напевно, заготовка під пляшку. Мідна бляшка. На жаль, немає на ній ніяких надписів, іерогліфів. Просто мідна пластина. Але така, бачите, трошки груба, масивна. Хм. Цікаво, що це було, заготовка, чи це вже був якийсь предмет. Друзі, ось така ще одна бронзяшка. Бачите, не знаю, що це, чи це від фібули, чи від чого. Але, скоріше всього, що це щось було їхнє. Ось, ось така ще одна річ. Отак от. Вже коп доходить до завершення, ще походимо, думаю, півгодинки не більше і будемо збиратись додому. Зверху самого був сигнальчик, і я вже бачу ось монетка. Але, скоріше за все, це не то, що ми шукаємо. Це в нас двадцять копійок. Чи п'ятнадцять. п'ятнадцять копійок щитовик. Радянщина, друзі.
Ес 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 Ер. Ось така. Ось такий монітосик, друзі. От бачите? Ось така, друзі. Була вибрана локація. Сонце помаленьку вже сідає. Камради ще вон ходять. Ось така місцина з поселенням, друзі. Знайшли сьогодні трошки, трошки знайшли знахідок. Обійшли її. Надіємося, що коли гарно поле зроблять, тоді ще це поле дасть. Дивіться, яка там гарна така заплава. Так, ще один сигнал. Хороший сигнал, вже копнули його. От разом з вами глянемо, що це в нас таке є. Ой, вже бачу, друзі. Я вже бачу. І це в нас, друзі, ви знаєте що. Це у нас, друзі, динарик. Це у нас динарик, бачите? Ох, красота. Тільки, на жаль, на жаль, стан підкачав. Стан навіть не на троєчку. Хоча зараз ми почистимо, покажемо, що це у нас таке є. І так, бачите, це був Траян. Ось такий імператор Траян. Шкода, що його не знаю, чи це плуг, чи його при житті так е, розсей. Фортуна. Фортуна і Траян. Ось такий ще один динарик. Срібний, не лімес. Але, на жаль, стан його вже. Ну нічого. Як знахідка, також цікава річ. Ой, красота. Люблю такі динарики. Ну, люблю в стані, але маю на увазі, що люблю викопувати динарики. Я думаю, що всі ви любите. Нема таких, що не люблять. Ну що, друзі, завершуємо з вами таку цікаву історію. Покидаємо ми це місце. Цікава вийшла пригода. Якщо вам сподобалось, друзі, чекаю від вас коментарів, ваші лайки. Насправді дуже і дуже потрібна підписка, друзі. Тому що, не знаю, останнім часом відео багато людей дивиться, але не підписується, друзі. Тож, прошу вас, підписуйтеся. Підписка ваша для нас важлива. Друзі, сьогодні ось такий гарний улов, а, такий ножичок. А, не знаю, якась бронзова заготовочка. Раз, два, три, чотири з половиною динарика. Хрестик, п'ятнадцять копійок, дві пряжечки і три фібули. По динариках зараз покажу. Ось така красота. Це в нас є, якщо не помиляюся, Аврелій.
Ось. Хороша монетка. Так. Наступна. Це в нас є ось така. Це в нас є Адріан. Так, і два таких. Ось таких. Це в нас був Траян. І була Фаустіна. Фаустіна сама, саме, напевне, гірше станів. Так, і половинка. Половинка це, не знаю, це, скоріш за все, також був Адріан. Ось така. Що ще цікаво? Цікава фібула. І хрестик. Хрестик такий не знаходив. Не знаю, друзі, якщо знаєте, що за культура, напишіть в коментарях. Але такий, мені схоже на накладку якусь. Так, друзі, дякую за те, що дивилися. З вас лайк і підписка. Всім добра!